Всім добрий день, перше липня. Їдемо на обмолот озимого ячменю. Вчепили жатку, їдемо прямо з місця. Так у нас виглядає ярий ячмінь, так виглядає озима пшениця. Зараз їдемо на озимий. Позавчора заміряли вологу, волога була дванадцять і п'ять. Півтора дня гарного сонечка. І вже він має бути сухий, як перець. Можна молотити. Так виглядає ярий ячмінь, він ще зелений. Ще тиждень запасу у нас є. А озимий зараз будемо молотити. Зараз приїду на поле на Так, ну що, ми вже настроїли, вже круга зробили, вже йдемо другий круг. Ячмінь, в принципі, сухий. Зараз буду вигружати бункера, то покажу, замірую вологість. Такий ячмінь місцями гарний, місцями ні, але тут таке поле, тут краще бути не може. Значить, що там, скорість у нас в середньому п'ять, температура поки нормальна. От колії оприскувача там трохи буде недогон через то, але ніхто його не буде оставляти і чекати, тому що завтра вже дощ. Ну так, помаленьку молотим. Притираємо жатку, притираємо комбайна після ремонту. Трохи поремонтували його. Надіюсь, буде гарно молотити. Камера, але в ній нічого не видно. Поки що. Зараз попробую показати бункера. Отак, сипав бункер. Де-не-де є устюк. От такий ячмінь. Фокус скаче. Не знаю, куди дивитися. Пасажири передаємо за проїзд. Помаленьку молотим. Кидаємо в покіс, люди будуть тюкувати. Поки що так. Так, поки все. Буду розвертатись, далі ще щось покажу. Так, коротше, щось я забувся за те, що я знімав відео.
Змолотив поле, все нормально. Вологість показало чотирнадцять, трохи підтягнуло за слідами оприскувача. Там були недогони, от воно і зробили вологість чотирнадцять, але це на корм худобі, воно собі полежить трошки, та й його не буде. Воно використається. Все, їдемо додому. Жатка ззаді на тележці, десь там є. Ну і на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал.